Ударів по Харкову, як і по області загалом, протягом останніх днів побільшало, і вони стали жорстокішими. Такий факт озвучили спецслужби міста.
За тиждень з понеділка по понеділок, щоб ви зрозуміли, по Харківській області прилетіло 148 кабів і фабів. А загалом було здійснено 187 обстрілів. Якщо казати по цифрам по пораненим, це 9 осіб загинуло, 66 поранено, з них 5 дітей. Знову статистика. Колись, ну, ви розумієте, що ми казали про загибель одної людини, двоє. Зараз ми констатуємо, що в тиждень загибає така кількість.
Так, в ніч на 29 жовтня ворог поцілив по приватному сектору Основ'янського району. Пряме влучання в житловий будинок. Загинуло четверо людей, семеро постраждало. Щодо застосованої зброї, то правоохоронці з'ясували, що це був «Грім Е1», акцентував Володимир Тимошко.
Це була ракета «Гром Е1». Тому що попередня інформація давалася, що це також ФАБ-500. Ні, це неправильна інформація. Вибухотехніки і наші, і ДСНС дійшли думки і висновку, що це саме був «Гром Е1».
Обстрілює ворог цинічно саме житлові квартали Харкова, навмисно вночі. І робить це з однією метою – залякати, зламати харків'ян і завдати максимального болю, як фізичного, так і психологічного, говорить керівник Національної поліції Харківщини.
Саме тому, що люди вночі знаходяться вдома. Саме тому. Тому завдаються такі удари. Удари, щоб місто не спало. Ви ж розумієте, що коли прилітає по місту, в місті зараз приблизно 1 мільйон 250 тисяч населення, то це ж і вони розуміють, що все місто прокидається. Відповідно, така кількість людей не спить, і всі сидять в телеграм-каналах, дивляться, і вони це розуміють, що 1 200 000 населення чекає, куди прилетить. Уявіть просто собі психічний і психологічний стан людей, котра знає, що зараз летить КАБ, і він може вдарити як в його будинок, так в інший чи кудись іще. Для чого це роблять і вони? Тобто вони роблять саме до того, щоб просто максимально спричинити навіть не незручності, це не можна використовувати таке слово, це воно дуже м'яке, просто замучити людей психічно, в тому числі і травмами, щоб причинити максимальну біль, в тому числі і психологічно. А після кожного удара це психологічна біль.
Так як останніми днями ворог сконцентрувався саме на терористичних ударах по Харкову, б'є по житлових будинках, по історичних пам'ятках, по символах міста, таких як Держпром. Харківський міський голова закликав мешканців міста бути дуже обережними і не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Яна Біляєва, Олександра Панченко, Харків Новини.